Слава Україні! Вчора всі здивувалися, що кілька комуністів вийшло з фракції Компартії. Сьогодні стало зрозуміло, це, як говорять, Курченко профінансував створення нової фракції в парламенті, не фракції навіть, а групи, в яку входять кілька колишніх комуністів, кілька колишніх регіоналів. І вона називається символічно «За мир і стабільність». Мир – це дуже улюблене комуністами слово, яке означає війну, а е, стабільність – це улюблене слово партії регіонів і Януковича, яке означає дестабілізацію. Таким чином, можна сказати про те, що нова група створена. Для чого вона створена? Думаю, що е, певні олігархи сподіваються, що якщо буде розкол в нинішній коаліції правлячій, і коли частина людей вийде з цієї коаліції для того, щоб добитися розпуску парламента, туди зможуть увійти оці курченківські замирівці і за стабільності. Дуже сподіваюся, що все-таки цього не станеться. Дуже сподіваюся, що більшість розпуститься спільним рішенням, а не виходом однієї з фракцій, і вибори відбудуться найближчим часом.